Болить горло? Спробуй Зіпелор льодяник.
А російське суспільство це, в принципі, сприймає. Мені здається, що трохи якісь вони збентежені останнім часом, тому що Скабєєва, не знаю, чи то помилилася, чи то вона вже до чогось там готується, війну в ефірі війною назвала. Давайте послухаємо.
Это вежливо выражаясь. Все мы люди взрослые, прекрасно понимаем, как ни крути, как ни относись к происходящему, война истощает российское государство. При этом мы, люди, будучи все адекватными, нормальными, разумеется, не способны наслаждаться военными действиями, войной. И каждый из нас, я убеждена, хотел бы прекращения боевых действий, с одной стороны. С другой стороны, мы просто понимаем, что это совершенно нереально и невозможно на нынешних условиях. И многие, разумеется, уцепились за эту заметку в «Вашингтон-Пост», в которой якобы сообщается, что Зеленского вызвали на американский ковер, сказали ему: мальчик, все, хватит, давай, садись, будем договариваться. Но если заметку открыть и начать ее читать очень внимательно, там предлагают нам три таких сценария, от каждого из которых можно лишь застрелиться. Мы не можем на это пойти. Не можем, потому что было бессмысленно тогда начало спецоперации. Мы таким образом предаем и себя, и свою страну.
Що ж за риторика в Скабєєва? Це ж пригадаємо, за 2-3 тижні візьмемо Київ, Одесу і інші.
Перепрошую, за 2-3 дні Київ.
Так, але потім вони казали, що за 2-3 тижні їм треба буде піти далі на південь, брати Одесу і інші міста.
10 місяців.
Згодом, коли Зеленський літав на зустріч в Білий дім, перший візит нашого президента після повномасштабного вторгнення, перший перетин кордону нашого президента, вона так браво розповідала в ефірі, що поки Зеленського немає в Києві, давайте будемо брати Київ. А тут вона розповідає, що виявляється, що спецоперація – це не війна, це є війна, по-перше. По-друге, що це важка війна. По-третє, що ця війна, виявляється, виснажує Росію. А якщо ми слухаємо звернення Путіна, то під час так званої СВО Росія зуміла переформатуватися, економіка зуміла переформатуватися і тепер працювати в цьому режимі. І є вже здобутки, є ріст економіки, є 10% збільшення мінімальної зарплати в Росії. Все, Путін каже, добре.
А імпортозаміщення, я перепрошую.
Власне, а тут Скабєєва каже, що все важко, і вже війну називає війною. У мене таке враження, що нарешті вони розуміють, що вже немає куди віднікуватися від того, що в них провали на фронті, і вони вже налаштовують російське суспільство, що все буде погано, що треба всім затягнути паски, треба готуватися до того, аби кожен буде мобілізований і прикликаний на війну. Залякують суспільство, тому що з іншого боку немає що їм сказати з позитивного. Про Херсон вони мовчать, про Харківщину вони мовчать, про три сценарії, про які пише Вашингтон Пост. Я вам нагадаю три сценарії.
про яке написала ця преса. Це перший сценарій, що ми проганяємо росіян до адмінкордону 91-го року. Другий сценарій, що ми проганяємо з Донбасу і питання Криму залишаємо на вирішення на роки вперед. І третій сценарій, що ми відтісняємо окупантів до межі 24 лютого. Ну, звичайно, останні два варіанти для нас абсолютно неприйнятні, але і попри те, Скабєєва каже, ну нам жоден не прийняти, ну нам треба перепочинок, нам треба перемовини. Багато хто каже, що насправді Кремлю потрібно не переговори, а паузу для перемир'я, тому що вони повністю виснажені. І, як говорив речник східного угрупування Череватий, що за останній час в них є суттєві, навіть на східному напрямку є суттєві проблеми з довозом боєкомплектів, що довозять тепер не ближче, ніж до 100 кілометрів, бо наша артилерія, яку в тому числі передали наші партнери, це і «Хаймерс», МЛРС 270, добивають і б'ють дуже точно. І ще хочу сказати про наших захисників, що вони вчаться просто семимильними кроками. І коли вони навіть їздять, наші хлопці і дівчата навчаться за кордон, то тамтешні офіцери, полковники, генерали дивуються, як швидко і як завзято наші герої схоплюють ту інформацію за місяць-два, яка б мала схоплювати за рік.
Так, ну і в принципі з тим, що перемовини не потрібні Росії, згідні аналітики Американського інституту вивчення війни, вони запевняють, що Путін не пропонував переговори з Україною, це все було блефом для Заходу. Якщо говоримо детальніше, то президент Росії Владимир Путін не пропонував реально перемовини з українською стороною. 25 грудня він дав одне зі своїх інтерв'ю, і це було звернення до країн Заходу та продовження риторики Кремля, що Україна начебто є пішаком. І знаєте, як вони люблять розповідати, воюєм з НАТО, но НАТО ще не приїхала. Детальніше розповім, але коротко. В Американському інституті вивчення війни наголошують, що Кремль не опублікував повної стенограми інтерв'ю Путіна на своєму офіційному сайті, як робили це раніше. Можливо, для того, аби полегшити спотворення заяви Путіна про переговори, яка спочатку транслювалася російською мовою. Путін прямо не заявив, що Росія готова вести прямі перемовини з Україною. Натомість зберіг свій брехливий наратив про те, що Україна, яку він просто назвав іншою стороною, порушила дипломатичні зусилля Росії до вторгнення. Ну, таке щось дивне з ним відбувається, то, мабуть, уже старече, бо про які дипломатичні зусилля йдеться, не знаю, можливо, це захоплення Криму і анексія частини українських територій ще у 2014 році. Оце дипломатичні зусилля чи нагнітання обстановки кожного року біля українських кордонів? Це так, ну, дипломат.